Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса, і це моя друга спроба відзняти звіт шаленого тижня травня. Так би мовити, другий дубль. Кількість стартів у мене не змінилась. У мене змінились трошки обставини на краще, але про це трошки пізніше. А спочатку я пропоную повернутися трохи назад у квітень. Справа в тому, що 27 квітня я вирушала в дорогу. І оскільки я розуміла, що шалені старти травня розпочнуться в дорозі, я, як то кажуть, підготувалась. Я взяла з собою пряжу, щоб в'язати в перших числах травня. Перше в мене був заявлений жовтий колір квітня, один старт і другий старт. Оце я збиралась розпочинати квітневі процеси, і я збиралась розпочати процес рожевим кольором. Я чаклувала. Я про це в попередньому відео розповідала, але я не начаклувала, але все одно розпочала. Ось мій зразочок. І отак от, підготувавшись, я рушила в дорогу. Діти поїхали до Харкова розвідати, що там і як. А я залишилась з онуками, і я сподівалася, що я зможу ж в'язати. Але основний час пішов на Лего, на проходження лабіринтів Майнкрафту. Ще ми будували башні, грали в футбол, тому старти в мене дуже маленькі, але ж вони розпочаті. Тому прибираємо наші плани і будемо дивитись в очі реальності.
Отже, 1 травня і відразу удача, тому що це понеділок. І ми, так би мовити, розпочинаємо в'язати з задоволенням, потрошку, не поспішаючи. І розпочинаємо знайомство з новою пряжею. Вона не нова для більшості в'язальниць. Для мене нова. Я перший раз беру її в роботу. Так, 50 грам, 350 метрів, тобто в 100 грамах 700 метрів. Колір 300, кому потрібно. Така, ну, я б сказала, бліда жовта фарба, скоріше схожа на мімозу, ніж на кульбабку. Така ніжненька. Я беру її в роботу. Це 100% бавовна, щоб зрозуміти, для чого вона буде в нагоді. Якби я не хотіла познайомитись з новою пряжею, я б обирала вже відомий і мені до вподоби етнокотон від вівчарів, але ж завжди хочеться спробувати щось новеньке. Я беру Ярослав. Це український виробник. Ні, дивіться, тут підписано канарейка. Тому будемо вважати, що це канарейка. Не знаю, як українською ця пташка. Блідно-жовтий. Ось так. Буду в'язати гачком. І це процес, який можливо в'язати навіть у дорозі, тому що не треба не міркувати щось довго, не переживати за розміром, за технологією, тому що я збираюсь в'язати накидку, таку, можна сказати, балдахін по типу кімоно. І там не треба вигадувати ні де буде окат плеча, ні де буде пройма. Все дуже просто. І ось такий початок мого кімоно. Це рукав. Отут він розпочинається. Отак буде складатися вдвічі. Ще трошки пов'яжу і буду виходити на тіло. Цей процес в'яжеться з рукава до рукава. Дуже просто, оце я залишила, щоб потім зшивати.
Нічого не видно, да? Отак видно. Щоб потім зшивати боковий шов. Оце моє кімоно, майбутнє, дитяче, тому що, як то кажуть, будемо тренуватися на маленьких розмірах. А якщо сподобається, то можна буде в'язати і дорослу модель. Отже, для звітності записуємо. Кімоно 100% бавовна, 700 метрів на 100 грам, гачок 3,25. Набирала я 70 петель, а потім пішли вже стовпчики. В'яжу в дві нитки, то виходить 350 метрів на 100 грам. Здається, по характеристикам ось це. Відкладаємо. Ось мій Ярослав. Щось мені здається дуже темно. Біле приберемо. О, бачите? Ось так реальний колір. Блідо-жовтенький. Це буде гарна модель улітку ховати від сонця плечі. Я так вважаю. Гуляти на березі моря. А коли ми гуляємо, треба з собою ж брати якусь сумочку. Тому другий старт – це з рафії. Я розпочала в'язати ось таку сумочку. Теж гачок. У цьому шаленому тижні у мене гачок фаворит. Ось гачок, ось такий початок. Це вже знайома для мене рафія. Це, як то кажуть, економ-варіант. Вона така Дуже-дуже жорстка. Складна в роботі. Руки від неї болять, але я вже її навчилася приборкувати. І якщо ми беремо в роботу ось таку рафію, здається, вона називається паперова. Ну, така дешевенька. Це ж не Іспі і не якась там ще хаманака, здається. Це щоб розпочати, спробувати, як вам робота з цією пряжею. А на допомогу ось такий пульверизатор, розпилювач. Набираєте водички і ще, коли вона отак, вона в пасмах продається, але це вже перемотана, і додаємо трошки вологості в наше життя. І такою рафією вже легше працювати, але не треба дуже намочувати, бо вона, якщо вона дуже мокра, вона рветься. Так вона цупка, дуже міцна на розрив, але якщо її трошки змочити, вона стає більш пластичною, м'якішою, але й може рватися, тому не переборщіть. Трошечки-трошечки змочуємо, отак, і починаємо працювати. Так, тут у нас гачок 3,5. Бачите, він вже трошки такий хроменький, тому що важко працювати, і тут стик. Мені дуже подобаються ці гачки Адді, але оцей стик, він такий, як то кажуть, травмоопасний, може розборсатися, навіть відламатися. Тому я наперед закріплюю, тому що я знаю, я вже свого часу ламала і 3, і 2,5. Тому, якщо беру якусь жорстку пряжу, готуюся заздалегідь. Так, записуємо другий старт. Сумка з рафії, гачок 3,5. Метражу товщини я не знаю. Але ж для сумки, я так сподіваюся, це не дуже важливо. 6 секторів, 6 петель. І далі в'яжемо такий шестикутничок. Їх буде дві таких частини. Потім вони зшиваються трохи не по колу. Дві ручки приєднаємо, і буде сумка. І це процес, заявлений у кольоровому році як жовтий у квітні, але він стає основою для травня, тому що у нас у травні квіткова тема. І після того, як я вив'яжу сумку, у мене є ідея, як пристосувати сюди квіточки і як виконати умови кольорового року травня місяця. Ну, щось на кшталт ось такого. Це залишки моїх квіточок з довоєнного життя. Але ось так можна прикрасити. Я не знаю, я, мабуть, буду вишивати щось жовто-блакитне. Це мені більш подобається тема. А може, не знаю, який буде настрій. Може, то будуть маки, а може, будуть соняшники, а може, барвінок. Не знаю. Пораджу з дівчатами, з моїми, для яких в'яжеться. У онуки запитаю, які квіточки вона більш за все любить. 99% що скаже, що щось розовеньке. Неважливо, який буде колір, але це буде можливість виконати умови для кольорового року, для травня місяця. Якісь квіточки будуть. Я схиляюсь до соняшників. Але то буде вже так, відкладаємо. Ось наш другий старт. А ось третій старт – це старт, із-за якого я знімаю другий дубль звіту шаленого тижня. Справа в тому, що я ж збиралася в'язати з рожевої пряжі візерунком сітка дитячий кардиган. І збиралася я його в'язати у спільному в'язанні сітка влітку. Але я ж поїхала, зволікала, чекала нового кольору травня і трохи запізнилась. І я навіть попереднє відео зняла на цю тему. Але, як то кажуть, стукайте і вам відчинять. Дівчата, організатори спільного в'язання «Сітка влітку» подивились моє попереднє відео і кажуть: де ж ти так довго блукала? Приєднуйся, будемо в'язати, ми в тебе віримо.
І тепер у мене немає іншого вибору. Мені треба встигнути в травні зв'язати процес, проект з використанням моєї сітки. До того ж мені треба відзняти майстер-клас на цю сітку. Тому що виправляти попередній запізно, я його вже видалила. Ну, тому що він мені різав вухо. А якщо він мені самій не подобається, то я вже відчуваю, який буде відгук від глядачів. Тому майстер-клас ми переробимо. А тепер про мій старт. Сітка влітку, як то кажуть, подекуди. Тому що моя сітка буде тут використовуватись не усюди, а тільки фрагментами. Оце один рукавчик, бачите? Оце інший рукавчик. А ще сітка буде втручатись в полотно спинки та попереду. Так, що це таке? Це буде дитячий кардиган. Зверху регланом цільнов'язана планка. Може, невірно знов кажу, але я так в'яжу. І ось тут буде у ромбах таких з'являтися теж сіточка. Це візерунок, мої фантазії на тему знайомого японського візерунка. Зараз покажу. Ось, бачите? Я вже таким в'язала джемпер для хлопчика, але й тоді я його переробляла. Отак він у книзі. Але я замість тут хусткової в'язки робила таку заборчик. І оце я міняла. І ось у ці ромби, у цій моделі я буду додавати сітку. Для кращої, ось так краще, для кращої вентиляції. Це ж літо. Нитка дуже підходяща. Це папірус. Фібронатура нам зробила. Це бавовна з шовком. І шовк, здається, тут буретний. Так, зараз почитаємо метраж, а то я вже забула. 120 метрів у 50 грамах, тобто на 100 240. Спиці я взяла 4. Спиці хая-хая, спиці дуже гарні, але волосінь. Поки я зв'язала поворотні ряди, я думала, Я думала, я не витримаю. Я балована, звикла в'язати чиагу, там тросик дуже гарний. Навіть у китайських чи турецьких спицях, там, де металевий тросик, краще він себе поводить, ніж оця волосінь. Може, з часом вона вирівняється. А поки що, коли не вся вона зайнята в'язанням, вона мене бісить. А тепер, коли все зайняла, то вже легше. Її приборкали оці петлі, і вона не намагається закрутитись, а то закручується дуже. Оце мій початок, третій старт. Записуємо, отже. Кардиган для дівчинки на 5 років, але я брала з запасом. Діти ростуть швидко. Спиці номер 4. Я дуже вдячна дівчатам, що вони мене прийняли, хоч я і трошки затрималась. Там вже у дівчат є готові роботи, сітка_влітку. А мені треба наздоганяти. І тому я дуже-дуже рада, що я вже знаю, що Оленка Буганова в магічному кубіку викинула процес 1 і 3. Тому я буду налягати на процес номер 3. Колись в якомусь із шалених тижнів я казала, що мені краще за все розпочинати 2 старти. Тоді я зможу їх просунути і завершити, і ще ж якось підібрати свої хвости недов'язи, але бачите, тут у мене виявилось 3. І варто було б зупинитись. Але де я, а де гальма? Знаєте, у житті часто відбувається, коли донька або онука порпається в речах старших жінок, знаходять там якісь ниточки, може спиці, гачок і пробують щось для себе новеньке. Але у мене ситуація навпаки. Я ж була у дітей в гостях. І полізла я порпатись у пряжі у доньки. І ось що я там знайшла. Це залишки. Це залишки джинсу. Це з нашого минулого в'язального життя довоєнного. Ми в'язали з джинса. І ось такі залишки у доньки я знайшла. І от я так подивилась на цю колористику. Ну, десь я вже таке бачила. І от воно мене не відпускає. А тут ще Тамара Новікова разом з магазином Анже Запропонували прийняти участь у в'язанні конкурсі за травень місяць. Треба зв'язати якусь річ, яка може бути використана як у літньому варіанті, так у зимовому. Ну, звичайно, змінюючи пряжу. З бавовни перейдіть на вовну і буде вам зимовий варіант. І в мене склався пазл. Оця колористика і така фраза «безрукавка». І я пішла гуляти Пінтерестом, тому що я там щось на таке подібне бачила. Є у когось варіанти чи думки стосовно цієї колористики, плюс назва виробу «безрукавка». Даю підказку. Це знайомий бренд, відомий. І плюс ще одна підказка – це гачок. У мене є сумніви стосовно спинки, тому що погано видно. Ви ж коли роздивляєтесь фотографію якоїсь моделі, не завжди все видно. Але ж саме для цього ми творимо щось своє. Ми надихаємося якоюсь моделлю. І, можливо, я зв'яжу спинку, яка зовсім не буде схожа на прототип. Але перед, я сподіваюсь, буде дуже схожий. Ну що, ще не здогадались? Тоді дивіться. Пізнали? Так, це Сезан. І це безрукавка гачком. Як вам колористика? Ну, одне ж і те ж лице. Ну, погодьтесь. Ну, я не змогла залишити <laughs> цю пряжу у доньки. Я її взяла у тимчасове користання. Якщо щось залишиться, я поверну. До речі, оце той самий колір, який я шукала для своєї вишиванки. Але у вівчарі у етнокотоні не знайшла. Тому буду в'язати щось таке з джинсу. Тож записуємо четвертий старт. Ярнарт джинс, здається, 320 метрів на 100 грам. Це залишки, етикетки нема. Але гачок 3,25. От за що я люблю гачок, що з ним можна розпочинати безліч процесів. Від кімоно забрав і зайнявся безрукавкою. Процес не страждає від цього. І от що я встигла розпочати. Мені ж треба вив'язати квадрати. Не встигла вив'язати. Повітряна тривога.
Отаке в нас зараз життя. Між тривогами і обстрілами намагаємось творити красу. Я зараз намагаюсь зв'язати якийсь такий зразочок, щоб не зламати квадрати, тому що бабусин квадрат, він, бачите, він буде рости тільки в дві сторони. Оці не задіяні, а потім готові квадрати буду зшивати. А ще складність у тому, що по цій роботі треба скласти майстер-клас. І коли для себе я б в'язала навмання, а якщо це розповідати іншим, треба все вирахувати дуже точно. Тому процес, я думаю, трошки затягнеться. Він буде в пріоритеті, якщо Оленка викине мені номер 4 в нашому магічному кубіку. Отже, 4 старти мої готові. Звіт по шаленому тижні можна вважати завершеним, але це не всі події шаленого тижня. Я ще була у магазині «Мануфактура» і придбала там дещо. Але це, мабуть, буде інша історія, тому що я і так дуже довго займаю ваш час. Щоб впевнено перейти до магічного кубіка, мені не вистачає 2 пунктів. Але мені є що додати. Хто слідкує, знає, що в мене геть не просувається моя вишиванка, а строки вже аж кричать, горять. Тому п'ятим пунктом я записую свою вишиванку, а шостим у мене залишилась незавершена, недосказана казка. Треба ж завершувати. Може, хтось ще чекає, ще з березня місяця. Тому я трохи ще потримаю інтригу, що ж там за казка. Просто запишу під номером 6 казка. А через тиждень ми зустрінемось і побачимо, що я встигла зробити, що не встигла, і як мені допомогла в цьому магія кубиків, які буде на цьому тижні викидати нам Оленка Буганова. Я залишу посилання на дівчат, які приймали участь у шаленому тижні стартів, а вже через тиждень ми зустрінемося у звіті про магічний тиждень.
Тому я, дотримуючись правила двох стін, іду в'язати. А коли закінчиться тривога, викладу цей звіт, тому що, незважаючи на повітряну тривогу, на війну, у нас свої строки. Мені треба встигнути до обіду. А поки у нас тривога, обстріли, ми зазвичай не можемо обідати. Але ми всі віримо, що після перемоги все налагодиться. Тому бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами, намагайтесь знайти укриття, бо навіть коли наші хлопці дуже гарно збивають ворожі ракети, уламки летять на всі боки. Тому бережіть себе, своїх близьких, шукайте розраду в рукоділлі, набирайтесь натхнення у спільних проєктах. Колись все буде добре, але б, звісно, хотілося, щоб якомога раніше. Віримо в наших захисників і чекаємо на перемогу. Всього вам найкращого. До зустрічі!